Чи знаєш ти важливі умови описання та вписання кола в чотирикутник? Іноді саме через них не виходять складні задачі. Коло називається описаним навколо чотирикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. І ти так само роби рисунок і записуй те, що буду писати я. Не обов'язково тут має бути квадрат, трапеція, наприклад, прямокутник, довільний чотирикутник. Зрозумів, що таке описане коло. Усі вершини лежать на колі. Якщо чотирикутник є вписаним в коло, то сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Це дуже важлива річ, яку ти маєш запам'ятати. І навпаки, якщо сума кутів чотирикутника протилежних дорівнює сто вісімдесят градусів, от записуй зараз зі мною, тоді цей чотирикутник можна вписати в коло. Це дуже важливо, і саме це називається умовою вписання чотирикутника в коло або, або вписання кола навколо нього. Доводиться ця річ дуже легко. Кут А вписаний, і він дорівнює половині дуги Б Д, на яку він спирається. І кут С також вписаний, і він дорівнює половині дуги Б Д, яка відповідає іншій частині кола. Усе коло триста шістдесят градусів. Тоді половина – це якраз буде сто вісімдесят градусів. І саме через це у нас виникає така умова. Запам'ятай. Одразу задача. У сім'ї є велика фотографія у формі чотирикутника, яка має нерівні краї. Старе фото. Уяви собі, якась така складна історія. Майстер з фотосалону може зробити круглу декоративну рамку, але тільки якщо усі чотири кути фото лежать на одному колі. Інакше рамка не підійде. Кути фотографії виміряли, записали послідовно. Вони перед тобою. Треба з'ясувати, чи можна фото оформити в круглій рамці. Згадай умову вписання чотирикутника в коло і напиши. Все дуже легко. Розв'яжемо важливу задачу. Навколо трапеції А Б С Д, Б С паралельно А Д описано коло. Одразу роблю рисунок, коло. Трапеція А Б С Д, якщо навколо неї описано коло, то вона буде вписаною. Відомо, що Б С паралельно А Д, периметр трапеції дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Нам потрібно знайти довжину сторони А Б, якщо відома сума сторін Б С і А Д, вона тридцять чотири сантиметри. Я впевнена, що кожен знайде сторону А Б, якщо здогадається. Увага! Якщо трапеція вписана в коло, то вона обов'язково буде рівнобічною. Згадай умова. Сума протилежних кутів, якщо чотирикутник можна вписати коло, дорівнює сто вісімдесят градусів. А і С сто вісімдесят градусів. Так само Д і С, ці два кути сто вісімдесят градусів, вони в нас Пам'ятаєш, це називається внутрішній односторонній при паралельній прямій січнінню, взагалі це кути при бічній стороні трапеції. Отже, ці кути виходять рівними, трапеція буде рівнобічною. І тоді дуже легко, от знаючи цю умову, дуже легко. А Б буде дорівнювати С Д, і як знайти? п'ятдесят потрібно відняти тридцять чотири, суму сторін Б, С і А Д, і поділити навпіл. Сторони і Б, С і А Д нам не потрібно знати. п'ятдесят мінус тридцять чотири – це буде шістнадцять, поділити навпіл вісім сантиметрів. Готово, отак швидко ми відповіли на питання. Тепер я хочу повернутися до цієї умови і звернути твою увагу, що якщо чотирикутник вписано в коло, то сума протилежних кутів сто вісімдесят градусів. Який чотирикутник можна вписати в коло? Це трапеція, щойно ми сказали, рівнобічна. Це може бути квадрат, тому що там виконується умова сума протилежних кутів дев'яносто плюс дев'яносто градусів сто вісімдесят. Так само прямокутник можна вписати в коло і будь-який інший чотирикутник, для якого виконується умова. Наприклад, ромб і паралелограм, довільний паралелограм, неможливо вписати в коло, тому що нема цієї умови. Запам'ятай. Увага! Розбираємося з умовою вписання кола в чотирикутники взагалі. Коло називають вписаним у чотирикутник. Я тут рисунок, зверни увагу, буду починати з кола. Намагаюся зобразити довільний чотирикутник, сторони якого дотикаються коло. Не обов'язково це відома вам фігура квадрат, прямокутник, трапеція, ромб. Хоча в них також можна вписати коло. Я побудувала навмисно довільний чотирикутник, позначу його сторони А, Б, С, Д саме маленькими літерами. І от, якщо чотирикутник є описаним навколо кола, то суми його протилежних сторін рівні. Тобто А плюс С така сама буде сума Б і Д. Запишіть, будь ласка, це важлива умова вписання кола в чотирикутник, ну або навпаки, описання кола навколо чотирикутника. Запам'ятайте. Доведення цього факту достатньо нескладне. Пам'ятаєте, якщо взяти точку, яка лежить поза колом, то відрізки дотичних, проведені з однієї точки до кола, будуть рівними. Так само і ці два відрізка. І ви можете позначити усі інші відрізки <laughs> рівними рисками і намагатися знайти суму. Бачите, скрізь у мене буде одна, дві, три і чотири риски. Так само одна, дві, три і чотири риски. Суми довжин протилежних сторін будуть рівними. Запам'ятайте це.
Відповідно, звертаю вашу увагу, можна вписати коло в квадрат, можна вписати коло в ромб, можна вписати коло в трапецію, якщо виконується така умова, наприклад, два плюс вісім – десять, і бічні сторони шість і чотири, ну або там п'ять і п'ять, сума два і вісім – десять і шість і чотири також десять. Ми не можемо в прямокутник вписати коло, всі вже зрозуміли, в довільний паралелограм не можемо цього зробити. Запам'ятайте. І одразу дуже проста задача. Бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює п'ять сантиметрів. Чому дорівнює периметр даної трапеції, якщо в неї можна вписати коло? Звичайно, можна навіть і не будувати рисунок, але я для наочності зображаю його. Намагаюсь побудувати рівнобічну трапецію, хоча не обов'язково, це в поданій задачі вона рівнобічна. Бічна сторона дорівнює п'ять сантиметрів, я показую, що це трапеція рівнобічна. І А Б дорівнює С Д і дорівнює п'ять сантиметрів. Така в нас умова. А потрібно знайти периметр цієї трапеції. Користуємося умовою вписання кола. Сума протилежних сторін однакова. Отже, якщо А Б і С Д в нас п'ять, тоді Б С плюс А Д буде дорівнювати А Б плюс С Д за умови вписання кола, і тоді це буде п'ять плюс п'ять дорівнює десять сантиметрів. Отже, периметр нашої трапеції достатньо десять помножити на два. Зрозуміли? Дуже легко розв'язується ця задача, знаючи умову вписання кола в чотирикутник. Запам'ятайте, на Ен Ем Те і на З Н О багато задач, де ми встановлюємо правильні твердження. І тут саме твердження, які стосуються умов описання та вписання кола в чотирикутник. Поїхали! У будь-яку рівнобічну трапецію можна вписати коло. Ви вже зрозуміли, що вписати коло можна тільки тоді, коли сума протилежних сторін буде однаковою. Ну, я зараз пишу, якщо це трапеція, нехай будуть основи А і Б, не обов'язково так позначати саме С і Д. І тоді не в будь-яку рівнобічну трапецію, а тільки якщо виконується така умова. Тобто перше твердження не є правильним. Довжина радіуса, вписаного в квадрат кола, і я зараз будую коло, а потім тільки будую квадрат, і він вже буде описаним навколо цього кола. Взагалі тут можна і без рисунка обійтися, якщо ви добре знаєте теорію. Довжина радіуса, вписаного в квадрат кола, дорівнює половині його сторони. Показую радіус кола, ви можете показувати його в будь-яку точку дотика. І ви бачите, навіть не знаючи формули, що цей радіус буде дорівнювати половині сторони. Діаметр два радіуса дорівнює стороні, а радіус дорівнює половині сторони. Отже, це твердження є правильним.
Далі, третє твердження. Навколо будь-якої рівнобічної трапеції можна описати коло. Так, це твердження правильне. Якщо ви запам'ятали умову вписання чотирикутника в коло, сума протилежних кутів тепер сто вісімдесят градусів, отже, ця трапеція буде рівнобічною. Це твердження також правильне. Отже, ми обираємо друге та третє. Відповідь Г є правильною. Зверніть увагу, такі задачі часто бувають на іспиті. І от хто знає умови описання та вписання кіл, дуже легко і швидко відповідає на усі питання. Я хочу запропонувати вам розв'язати дуже цікаву задачу. Тут і вписане, і описане коло. Дизайнер інтер'єру планує зробити декоративну інсталяцію на стіні. Основою є квадратна рамка зі стороною сто двадцять сантиметрів. У неї він вставляє круглу лед-панель, яка дотикається усіх сторін квадрата. У середину кола потрібно розмістити прямокутний екран. Ну, до речі, рисунок можна було і не будувати. Якою може бути максимальна довжина діагоналі екрана? Напишіть, будь ласочка. Задача цікава, нескладна і поєднує саме те, що ми повторювали. На Ен Ем Те і на З Н О дуже багато задач, які поєднують чотирикутники і коло. Це задача Ен Ем Те двадцять четвертого року, саме взяла з оприлюднених варіантів і так зраділа, що змогла знайти таку задачу, тому що їх дуже багато, але вони, на жаль, не оприлюднені. Навколо кола описано рівнобічну трапецію, периметр якої дорівнює сто сантиметрів. Різниця основ трапеції дорівнює чотирнадцять. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Якщо у нас відомо, що периметр трапеції дорівнює сто сантиметрів, да, до речі, дуже прошу, спробуйте розв'язувати самостійно, і тоді буде велика-велика користь. Згадайте умову вписання кола. Сума протилежних сторін нашого чотирикутника буде однаковою. До речі, якщо це трапеція рівнобічна, бічні сторони рівні, ми тоді навіть можемо знайти їх довжину. Якщо в нас периметр сто сантиметрів, то поділивши навпіл, давайте для зручності я позначу трапецію А Б С Д, і тоді А Д плюс Б С таку саму має довжину, як А Б плюс С Д. Угу. Просто периметр достатньо поділити навпіл. Зрозуміли усі, що це буде п'ятдесят сантиметрів. І тоді звідси одразу я можу знайти довжину е, А Б і С Д. Ще не знаю, навіть так розігналася, для чого це мені потрібно, але точно потрібно. п'ятдесят поділити навпіл буде двадцять п'ять сантиметрів. Знаєте, я дуже часто, коли такі задачі розв'язую, одразу шукаю те, що можу знайти, а потім читаю вже питання, тому що сама умова, вона натякає, що нам потрібно знаходити.
Ми шукаємо довжину середньої лінії трапеції, а середня лінія трапеції дорівнює напівсумі основ. Напівсуму ми знаємо, отже, середню лінію знаємо. Тоді середня лінія, ну, може позначити її ем ен, на рисунку не обов'язково навіть зображати. Це буде А Д плюс Б С поділити навпіл. Довжина основ поки що нам невідома, і, але відома їх сума. Просто п'ятдесят поділити навпіл, це буде двадцять п'ять сантиметрів. Відповідь на перше питання В є правильною. Далі ми шукаємо довжину більшої основи трапеції. Оскільки в умові є різниця основ, ми можемо скласти невеличке рівняння. Менша основа х, тоді більша буде х плюс чотирнадцять, а їх сума п'ятдесят сантиметрів. Це також ми вже знаємо. І тоді, ну, це перше, що я знаходила. Друге, х нехай в мене буде бі це. Короткий запис роблю, хоча не обов'язково. Х плюс чотирнадцять, звичайно, сантиметрів, це буде в мене е, довжина більшої основи А Д. І тоді маленьке рівняння х плюс х плюс чотирнадцять. За обчисленням уже попереднім це буде п'ятдесят. Отже, ми шукаємо більшу основу. Спочатку я знайду х, два ікса дорівнює п'ятдесят мінус чотирнадцять, тридцять шість. Отже, х вісімнадцять, це тільки b, це в мене буде вісімнадцять, тоді вісімнадцять плюс чотирнадцять, тридцять два сантиметри буде більша основа. Маловато в мене місце, я поряд запишу. Це в мене менша, тоді більша сторона буде А Д дорівнювати вісімнадцять додати чотирнадцять, тридцять два сантиметри. Отже, знайдена відповідь на друге питання. Довжина висоти трапеції. І залишається знайти висоту. Це вже класика. Я проводжу висоту, і зазвичай в рівнобічній трапеції, хто звик проводить дві висоти, я позначу цю висоту B H і одразу за класикою <laughs> знайду, буду писати прямо тут поряд, знайду A H. Пам'ятаєте, оцей відрізочок дорівнює напіврізниці основ. Від більшої основи, а вона в нас тридцять два, ми віднімаємо меншу основу вісімнадцять і ділимо навпіл. Хто цього не пам'ятає, зробіть рисунок з двома висотами. тридцять два мінус вісімнадцять і поділити навпіл, що там чотирнадцять навпіл, це буде сім. І можна було навіть, знаючи цю різницю, поділити навпіл, не знаходячи основи. Бічна сторона, от недаремно ми її знайшли, вона вже в нас відома двадцять п'ять.
Відрізок А H щойно знайшли сім, і тоді ми B H можемо знайти з трикутника А Б H, де кут H дев'яносто градусів, за теоремою Піфагора. Ну, хто знає, можна і Піфагорову трійку тут згадати. Від квадрата гіпотенузи двадцять п'ять в квадраті я віднімаю квадрат катета. Що там буде? шістсот двадцять п'ять відняти сорок дев'ять. А можна, до речі, за різницею квадратів. Обожнюю застосовувати такі прийомчики. Дивіться, двадцять п'ять мінус сім, то буде вісімнадцять. двадцять п'ять плюс сім – це буде тридцять два. Розклавши на множники дев'ять і два, шістнадцять і два, я виношу за корінь дев'ять корінь – це три, корінь із шістнадцяти – чотири, три на чотири – дванадцять і помножити на два – двадцять чотири. І тоді мені не потрібно робити складні обчислення, а ще краще, хто пам'ятає таку піфагорову трійку. двадцять чотири – це відповідь Б, буде правильна. Готово? Така складна технічна задача, але ми тут застосували саме умову, ще раз нагадаю, вписання кола в чотирикутник або описання чотирикутника навколо кола, вона була тут самою важливою. Пропоную роз-, розв'язати задачу пробного ЗНО шістнадцятого року, дуже корисна штука. Ми зараз згадаємо радіуси кіл, вписаних в усі ці фігури, дуже швидко, і це важливо для тих, хто готується до іспиту. Тут у нас, звичайно, є і трикутник, і шестикутник, правильні, тобто всі сторони, всі кути рівні, повторюємо багато важливих речей. І ще є паралелограм і квадрат. До чотирикутників, звичайно, мають відношення тільки друга і третя фігура. Але дуже часто на іспиті буває саме так, що об'єднуються в нас різні теми, різні фігури. Тут кругом радіус кола вписано в геометричну фігуру. І трішечки відкрию вам секретів. Ну, як завжди, по суті. Ми шукаємо радіус кола, вписаного в рівносторонній трикутник. Звичайно, тут усі згадали формулу, а корінь із трійки ділити на три. Хто не пам'ятає, є на каналі шикарне відео «Портрет рівностороннього трикутника». Але я зараз її не буду застосовувати. Гляньте, в нас є висота. І взагалі в нас скрізь відомі довжини. Тут висота, тут діагональ, тут е, діагональ. Знаючи висоту рівностороннього трикутника, радіус дуже легко знайти, поділивши її на три. Чому? Згадайте, медіани, бісектриси висоти перетинаються в одній точці і діляться у відношенні два до одного. Нещодавно було відео «Секрети медіани і бісектриси трикутника». І тоді це радіус маленький, це радіус великий, і маленький радіус – це третинка висоти. Все, корінь із двійки на три. Готово, відповідь Д є правильною до першого питання.
Ромб, висота якого дорівнює корінь із двійки. Шукаємо його радіус вписаного кола. Дуже легко. Радіус дорівнює половині висоти, корінь із двійки навпіл. Що робити людям, які не знають цих формул? Ну, звичайно, будуйте рисунок. Зображайте, точку дотику показуйте, встановлюйте, можливо, вам допоможе цей трикутник, його середня лінія, а можливо, якісь інші відомості. Але бажано, звичайно, чим краще ви знаєте теорію, тим швидше відповідаєте. Бажано то знати. Квадрат, діагональ якого корінь із двійки, нам потрібно знайти радіус кола вписаного. Знову нагадаю, радіус кола вписаного в квадрат, є така відома формула, дорівнює половині сторони. Ну і взагалі, хто не знає, можна і навіть побудувати це коло і показати той радіус. Дуже легко, знаючи діагональ, знайти сторону. І знову в своїх відео, от портрет квадрата, я кажу А корінь із двійки, формула для діагоналі, тоді сторона буде А. Сторона одразу виходить одиничка, значить радіус буде одна друга. Якщо ви не знаєте, не біда, ви можете вивести. Подивіться, це буде прямокутний рівнобедрений трикутник, тут кут сорок п'ять градусів, тут половинка тоді діагоналі, і можна навіть за теоремою Піфагора, синус сорока п'яти градусів, що завгодно. Як вам зручно, так і робіть, але чим більше ви знаєте таких корисних формул, лайфхаків, можливо, тоді вам швидше буде відповідати на питання. І радіус кола, вписаного в правильний шестикутник, знову є така формула А корінь із трійки ділити навпіл. Знаючи діагональ, можна знайти сторону, згадавши, що радіус описаного кола дорівнює стороні, тоді сторона в нас корінь із двійки, і підставивши сюди замість А корінь із двійки, буде корінь із шести поділити навпіл. Якщо ви не знаєте, можна провести радіус, показати, коло саме зобразити. У нас буде, звичайно, тут половинка діагоналі корінь із двійки. Цей трикутник має кут шістдесят градусів. Ви можете знайти половинку центрального кута і обчислювати. Але от саме тут, оцей трикутничок, який я зараз зображаю, він рівносторонній. Зараз таке відео, воно збирає всі прям формули. Є ще така одна формула – висота рівностороннього трикутника. В кого класна пам'ять, прямо, ну, от дуже-дуже раджу, запам'ятовуйте. Буде корінь із шести поділити навпіл. Ще одну відповідь ми отримали. Зараз хтось буде кричати, все неможливо запам'ятати. Ну, розумієте, в чому справа? У нас на іспиті шістдесят хвилин, двадцять два завдання. І потрібно залишити час на розв'язування завдань з параметрами. Тоді такі штуки потрібно дуже швидко робити. Це задача З Н О. У Н М Т в нас не буде якогось питання. І, до речі, правильний шестикутник от ніколи не було ще на Н М Т. І ми обираємо з п'яти три правильних відповіді. Готово? Розібрали?
Ще одна задача дуже цікава і задача, яка поєднує. Тут є і трапеція, і прямокутний трикутник, і квадрат в цій умові. От дуже часто на іспиті саме одружують різні фігури і одразу перевіряють багато важливих речей. Поїхали. Трапеція А К Ц Д складається з квадрата А Б Ц Д та трикутника Б К Ц. Периметр квадрата дорівнює двадцять чотири сантиметри. Зараз запишу поряд, що периметр квадрата є, і одразу, навіть не дочитавши умову, одразу знаходжу його сторону. Сторона дорівнює двадцять чотири, можна написати А, Б, Б, С, С, Д, усі сторони. двадцять чотири поділити на чотири буде шість сантиметрів. Я вже казала, що я іноді читаю задачу і одразу знаходжу, що можу знайти. Далі. Середня лінія трапеції дорівнює десять сантиметрів. Так, середня лінія трапеції десять, а далі що мені потрібно знайти, читаю. Потрібно знайти Б К. Ага, якщо мені Б К потрібно знайти, до речі, ви мене не чекайте, можете самостійно розв'язувати. Значить, отут саме я й буду використовувати середню лінію трапеції. Можна і не будувати її навіть. Якщо вона дорівнює десять, в мене вже є менша основа трапеції, а Б К невідомо. Угу. Пам'ятаєте, середня лінія трапеції – це напівсума основ. Отже, маленьке рівняння дозволить мені все визначити. Поїхали. Нехай х сантиметрів – це в нас Б К. Я дуже швидко і не втрачаю ні секунди часу. Якщо вам то швидко, ви зупиняйте відео спочатку самостійно, а потім тільки зі мною разом. Напівсума основ шість плюс шість плюс х. Це я додала меншу і більшу основу. І поділити навпіл дорівнює десять. Це за умовою задачі середня лінія десять. Тоді дванадцять плюс х дорівнює двадцять, отже х дорівнює двадцять мінус дванадцять – вісім. Все, це можна було й усно знайти, що Б К дорівнює вісім. І я одразу підпишу на своєму рисунку, а раптом згодиться. Довжина відрізка К Ц. Ага, згодиться, тому що Б К Ц то прямокутний трикутник. шість, вісім, десять. К Ц знаходжу за піфагоровою трійкою і дуже раджу, хто не знає того, відео на каналі, дуже запрошую, перегляньте, будь ласочка, відповідь Г правильна. вісім, шість, десять, Піфагорова трійка, шість, вісім, десять, три, чотири, п'ять і так далі. Хто не знає, звичайно, обчислює за теоремою Піфагора. Готово. І шукаємо останнє, саме через це питання в мене з'явилася задача в цьому відео, і я вже казала, що задачі Н М Т поєднують різні питання, різні теми, різні фігури в одній задачі, тому що нам потрібно перевірити багато різних питань. Відстань між центрами кіл, описаних навколо квадрата і навколо трикутника Б К Ц.
Не обов'язково будувати коло описані, покажемо, де знаходяться їх центри. Центр кола, описаного навколо квадрата, знаходиться в точці перетину діагоналей. Я позначу цю точку О один. Угу. Я впевнена, що всі знають. А де лежить центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника? Я вже нагадувала, і в цьому році вам, і в мене на каналі є відео портрет прямокутного трикутника. Це середина гіпотенузи. Я поставлю тут точку О два. І ми шукаємо відстань між ними. Заважає мені цей підпис шість, і я з'єднаю О один, О два. Ми шукаємо. Тут, якщо зроблено якісно рисунок, до речі, проблема в тому, що у вас немає на Ен Ем Те друкованого зошита, і ви будете робити це на чернетках або дивитися просто на екран. Але це зовсім не складно визначити, і можна дуже по-різному. Наприклад, подивіться на трикутник А К С. Це середня лінія. Доводити ці факти не потрібно, але дуже видно це за означенням. Тут середина, так, ми з'єднували. І е, середина О один, середина А С. Всі зрозуміли? шість і вісім – чотирнадцять, а середня лінія буде сім. Половина нашої основи А К. Хтось, можливо, знайде по-іншому, відніме від середньої лінії трапеції довжину радіуса вписаного кола у квадрат. Як вам зручно, так і робите. шість плюс вісім, я не розписую, не обґрунтовую. сім сантиметрів – це відповідь на третє питання. Літеру Б обираю. Можна продовжувати далі. Таких задач дуже багато. Я взяла задачу оприлюдненого варіанту двадцять четвертого року. Мені дуже пощастило, що саме там була така задача. Подивіться, є складніші задачі, вони дуже цікаві. Вивчити тему, про яку ми сьогодні говорили, ви можете, от, наприклад, в курсі геометрія, восьмий клас, є вписані, описані чотирикутники, це як частина теми, центральні вписані кути. Так само можна розібратися з цією темою в нашому курсі підготовки до Ен Ем Те. Я дуже раджу приєднатися, поки ще є час до проходження наших курсів підготовки до Ен Ем Те. Ви можете працювати з курсом «Коротко про головне», де усі питання, крім параметрів, і є окремий курс для того, щоб розібратися з усіма задачами з параметрами. Можна проходити їх разом. Є можливість працювати в стислі терміни, там є чат, є онлайн-консультації, і поцікавтеся, все повністю є за описом. Перевірити свої знання ви можете за допомогою наших онлайн-тестів. І є такий пакет тестів, от я найчастіше кажу про тести для підготовки до Ен Ем Те, а є пакет тестів сьомого-одинадцятого класу. Зараз покажу перелік. Тут аж, наскільки я пам'ятаю, сімдесят сім тестів. І от, наприклад, тест з планіметрії, вписані центральні кути, вписані, описані чотирикутники. І взагалі потрібно знати в цілому всю геометрію, тоді вам буде дуже легко на іспиті.
А ми з вами, як завжди, працюємо разом. До зустрічі!